Старший виступав, тепер менше.
Как на крылышко залезть? Через туда?
Через сюди.
Це літак Міг-29 модифікації УБ, який використовується для навчання льотчиків та переучування їх на даний тип техніки.
Угу. Тобто це як навчальна модель, чи він дійсно?
Це учбово-бойовий літак, він є як навчальним літаком, так і може виконувати бойові завдання.
Ну, я вообще заканчивал университет, Харьковский университет повітряних сил имени Ивана Кожедуба. Я проучился там 5 лет, и потом после обучения в этом университете я пришел, ну, за контрактом служить сюда, в эту часть.
Угу. А скільки триває ваш контракт?
Ну, первый контракт у меня, ну, на 5 лет я подписывал. Сейчас я служу, ну, там, 2,5, может быть, чуть больше года.
13 003 82 91.
Нормативи складають декілька хвилин на прийняття відповідного рішення.
Видавати в першу чергу.